Що ж таке синдром дефіциту уваги? Синдром дефіциту уваги з гіперактивністю або без неї – це нейропсихічний розлад, який починається в дитинстві і часто зберігається в дорослому віці. Це не розбещеність і не лінощі. Це особливість роботи мозку, яка призводить до розвитку наступних симптомів. Порушення концентрації уваги. Людині важко зосередитися, вона легко відволікається. Імпульсивність. Нестримне висловлення думок або дій без обдумування наслідків. Гіперактивність. Внутрішнє відчуття неспокою, надмірна рухливість. У дітей це з'являється частіше, у дорослих рідше. Дорослі з синдромом дефіциту уваги часто мають проблеми з організацією часу, завершенням справ, забудькуватістю, частою зміною роботи або стосунків. Щоб можна було думати саме про діагноз, ці симптоми мають бути суттєвими та тривати щонайменше шість місяців. Можна сказати, такі симптоми є у багатьох людей. Це теж хвороба? Звісно, ні. Діагностика має ґрунтуватись на клінічному спостереженні, ретельному анамнезі та опитувальниках, які використовують лише спеціалісти. Ну і обов'язковим, звісно, є оцінка розвитку симптомів у дитинстві, бо це розлад, який починається не в дорослому віці.